Становище росіян на полі бою залишається непростим. США можуть завдати превентивного удару по залученим до ядерної атаки військам Росії, якщо з'являться переконливі докази про наміри Кремля вдарити по Україні. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. У ефірі Freedom військовий експерт Олег Жданов розповів, засоби застосування ядерної зброї вже є на полі бою. Той же «Іскандер», «Точка У». Про артилерійські системи говорити не будемо, бо з'явилася інформація, що нібито у 2000 році були списані всі боєприпаси до артилерії з ядерним зарядом. Хоча вірити Росії не можна. Експерт зазначив, що США дали зрозуміти, що як тільки почнуться розмови про застосування ядерного озброєння, вони завдадуть превентивного удару конвенційною зброєю щодо знищення цих засобів доставки або транспорту, якщо такий буде формуватися. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки.